Чергова брехня від росіян: реконструйовану в дві тисячі двадцятому році насосну станцію видають за новий проект. Згідно повідомлення окупаційних пабліків, під контролем Фонду розвитку територій начебто розпочалась модернізація водопровідної насосної станції продуктивністю сорок п'ять тисяч кубометрів на добу. Роботи, нібито, проводять коштом спеціального казначейського кредиту. Про це повідомив генеральний директор публічно-правової компанії «Фонд розвитку територій» Ільшат Шагіахметов. Насправді ж станцію було реконструйовано ще в дві тисячі двадцятому році за рахунок інвестиційної програми Бердянськводоканалу. В Бердянській ем ве а наголошують, що в рамках реконструкцій тоді було встановлено сучасне польське обладнання, насосні агрегати з частотними перетворювачами та повною автоматизацією і диспетчеризацією. Враховуючи, що окупанти вже заявили про початок робіт, маємо черговий приклад освоєння коштів за рахунок робіт, які були виконані Україною. При цьому кількість поривів на водопровідних мережах міста постійно зростає.